Церква, поверніться до того, хто біля вас. Скажіть йому: я радий тебе бачити в дому Божому. Я радий тебе бачити в церкві. Давайте піднімемось. У нас буде зараз поклоніння Господу нашому. І знаєте, я завжди я приходжу до церкви, і в мене завжди піднесений настрій. І я думав, для чого ми тут? Для чого я тут? Для того, щоб почути Слово Боже, так, насправді. Щоб бути в спілкуванні з віруючими людьми, щоб прославити Господа за Його силу, за Його велич, за Його святість, за Його доброту. І ми будемо Його прославляти сьогодні. І є багато причин, за що ми славимо Господа. Ви думали про те, навіщо я славлю Бога? Я Його славлю, тому що Він створив мене. І Він створив мене, щоб я Його прославляв. Він гідний хвали, а також тому, що це Його повеління. І ось я хочу прочитати в сто п'ятдесятому псалмі написано: «Хваліть Бога в святині Його, хваліть Його на могутнім небозводі, хваліть Його за чини могутні, хваліть Його за могутню величність Його, хваліть Його звуком трубним на арфі та гуслах, на струнах та флейті. Все, що дихає, нехай славить Господа». Давайте помолимось і будемо прославляти нашого Господа. Дорогий небесний, небесний Батько наш, дякуємо Тобі за цей день, дякуємо Тобі за те, що ми можемо бути в церкві. Дякуємо Тобі за те, що Ти благословляєш нас і не залишаєш нас ніколи. Дякуємо Тобі, Боже. І ми просимо Тебе, щоб Ти благословив нас, щоб Ти доторкнувся до серця кожної людини, яка сьогодні прийшла до Тебе. Говори до нас, Боже, говори до нас, промовляй. Яка є Твоя воля? Яка є Твоя воля, Боже, бездоганна для кожного з Твоїх дітей? Нехай Твій Дух Святий веде нас, і ми готові, Боже. Ми хочемо, Боже, служити Тобі і прославляти Тебе. В ім'я Ісуса Христа ми молимось. Амінь. Будемо прославляти нашого Бога. Бог землі і неба, Пан над всесвітом усім, Небеса твоя оселя, тобі слава в висоті. Бог чудес, ти володар дальніх зір, ти святий, святий, всесвіт воздає хвалу тобі, ти святий, святий, Бог небес і землі. Славимо тебе, Бог небес і землі. Рано на світанні промінь слави бачу твій. Якщо темрява настане, ти почуєш голос мій. Бог чудес, ти володар дальніх зір, ти святий, святий, всесвіт воздає хвалу тобі, ти святий, святий, Бог небес і землі, Бог небес і землі. Алілуя, ти володар неба й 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 землі. Славимо тебе, наш Бог, прославляємо тебе, Бог. Бог чудес, ти володар дальніх зір, ти святий, святий, всесвіт воздає хвалу тобі, ти святий, святий, Бог чудес, ти володар дальніх зір, Всесвіт воздає хвалу тобі, ти святий, святий, Бог небес і землі, Бог небес і землі. Слава Богу! Дякуємо тобі, Боже, за цей день. Дякуємо тобі, Боже, за те, що ти проганяєш всякий страх. Всякий страх іде геть, Боже, коли ти поруч. Ми хочемо співати тобі, Господи. Хочемо співати про мир. Не хочу відчувати страх кожен раз, як хвилі йдуть. Не хочу відчувати страх, не хочу відчувати страх. Боятися не хочу знов через те, що чую шторм. Боятися не хочу знов, боятися не хочу знов. Слово ти лиш скажи, і буде мир, танцювати буду я по воді на глибині. Знаю я, буде мир, бо поруч ти, хоч не бачу всього я, довіряю я тобі. Не буду відчувати страх, хвилі будуть все життя. Не буду відчувати страх, не буду відчувати страх. Боятися не буду знов, ти сильніший, ніж цей шторм. Боятися не буду знов, боятися не буду знов. Слово ти лиш скажи, і буде мир, танцювати буду я по воді на глибині. Знаю я, буде мир, бо поруч ти, хоч не бачу всього я, довіряю я тобі. Мир, мир, твій в мені, твій в Твій мені, твої слова довірюсь я, мій мир, Господь, в тобі. Твої слова довірюсь я, мій мир, Господь, в тобі. В тобі тільки твої слова довірюсь я, мій мир, Господь, в тобі. Твої слова довірюсь я, мій мир, Господь, в тобі. Слово ти лиш скажи, і буде мир, танцювати буду я по воді на глибині. Знаю я, буде мир, бо поруч ти, хоч не бачу всього я, довіряю я тобі. Мир, мир, твій в мені. Мир, мир, твій в мені, твій в мені, твій в мені. Дякуємо тобі, Господи, дякуємо тобі. Ми прославляємо Твоє ім'я, Боже, Ти величний. Дякуємо тобі за мир, який ти даєш, навіть коли навколо шторм. І ми хочемо довіряти тобі більше, ми будемо служити і прославляти Твоє ім'я, Боже. Відпускаю мрії всі мої і складаю їх у ніг Твоїх. В житті моїм я помиляюся, А ти в любові не міняєшся, хотів боротись за життя своє. Зникають сили, втрачаю я все. Ти сильний воїн, ти все переміг, бо перемога, коли я в тобі. І навіть якщо гори не падають, стоять, і якщо води моря не розділяються, і якщо на молитву ти ще не відповів, довірять, довірять буду я тобі. Щодень новий принесе мені усе заховане відкрите тобі. Живи мені подихом моїм, щоб кожен день ходить шляхом твоїм. І навіть якщо гори не падають, стоять, і якщо води моря не розділяються, і якщо на молитву ти ще не відповів, довірять, довірять буду я тобі, буду я тобі. В тобі життя і сила, опора ти моя, життя мого основа і скеля ти міцна, твої шляхи прекрасні, і ти так любиш всіх, тримаєш нашу землю, і все в твоїй руці. І навіть якщо гори не падають, стоять, і якщо води моря не розділяються, і якщо на молитви ти ще не відповів, довірять, довірять буду я тобі. І навіть якщо гори не падають, стоять, і якщо води моря не розділяються, і якщо на молитви ти ще не відповів, довірять, довірять буду я тобі, буду я тобі.
Слава Богу, ми будемо довіряти Тобі, Боже, не дивлячись ні на що. Хочу прочитати перше послання Івана, четвертий розділ. Божа любов до нас виявилася в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через нього жили. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Це дуже потужні вірші, коли я читаю їх, вони мене дуже підбадьорюють, те, що Бог полюбив нас. Він, Він всьому початок. І ми ще, ще будемо прославляти нашого Господа. Ви готові? <laughs> Тебе люблю, твоя милість не залишить всі дні життя. Я в твоїх, Ісус, руках. З моменту, як прокинусь, поки не засну, співатиму про твою доброту. Бо все життя, бо все життя моє ти вір, і все життя моє ти був благим, і з кожним подихом новим співатиму про твою доброту, про твою доброту, Боже. Люблю твій голос, з ним пройшов я крізь вогонь, в пітьмі нічній, був близький, як ніхто. Пізнав тебе, як батька, пізнав, як друга найкращого, і я живу в благодаті Отця. Бо все життя моє ти вірний, і все життя моє ти був благий, і з кожним подихом новим співатиму про твою доброту.
Твоя доброта веде, завжди веде мене. Твоя благодать веде, завжди веде мене. Поклоняюся, підкоряюся, тобі все віддаю. Твоя благодать веде, завжди веде мене. Бо все життя моє ти вір, все життя моє ти був благий, з кожним подихом новим співати про твою доброту. Yeah. Бо все життя моє ти вір, і все життя моє ти був благий, і з кожним подихом новим співатиму про твою доброту, співатиму про твою доброту, співатиму про твою доброту. Слава Богу.